Чи ви стикнулися з проблемами подання оновленої зарплатної звітності за четвертий квартал? Залишайте відгуки під відео. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Мойсеєнко та командою 7eminar крапка ком. Форма зарплатної звітності затверджена наказом Мінфін номер чотири. Влітку двадцять другого року до зарплатної звітності, до її форми, було внесено відповідні зміни, які набрали чинності в серпні двадцять другого року, і вже наступним кварталом податківці роз'яснили, що оновлену форму зарплатної звітності треба буде вперше подавати за четвертий квартал двадцять другого року, не пізніше дев'ятого лютого двадцять третього року. Отже, розпочався е, звітний період за четвертий квартал, і вже в перший тиждень нового року бухгалтери стикнулися з проблемою неможливості подання оновленої зарплатної звітності. В чому ж проблема? Якби і бланк є, якби і порядок, і вебінари є, і інформація є, і статті аналітичні є. А бухгалтер не може подати оновлену зарплатну звітність, податківці її просто не приймають. В даному випадку ми розібралися з цією проблемою і наразі ділимося з нею з вами. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, на сьогоднішній день поки що оновлений формат, оновлений формат звітності, який представила податкова, який ви зараз бачите на слайді, які ми маємо подавати за четвертий квартал, да, поки що, на жаль, не автоматизований в ресурсах податкової, тобто наявність цього бланку звітності у платних електронних е, ресурсах, які дозволяють заповнити бухгалтерам оновлену зарплатну звітність, не дозволяють, подаючи її до податкової, прийняти цю звітність безпосередньо від платника податку, да, від податкового агента. Адже в базі податкової доки що ця форма бланку не е, занесена. Тому наразі маємо проблему, при якій у податковій звітності досі існує стара форма бланку. До речі, буквально з аналогічною проблемою стикнулася я, звітуючись на днях, буквально вчора і сьогодні, маючи е, проблему подання зарплатної звітності на старому бланку, стикнулася з тим, власне, що е, її не мали можливості прийняти, це і так зрозуміло. А коли почала аналізувати проблему, зрозуміло, що безкоштовні сервіси по заповненню зарплатної звітності оновленого банку ще не мають. І платні електронні сервіси, які дають можливість заповнювати звітність, цей бланк вже мають. Але і в першому, і в другому випадку подання звітності, навіть якщо вам вдасться заповнити зарплатну звітність в оновленому форматі, подання звітності в електронному вигляді неможливе. Податківці її скасовують, тобто вони її не приймають. Мені все ж таки вдалося сьогодні з другої спроби подати податкову зарплатну звітність в оновленій формі. Як мені це вдалося? Дуже просто. Подаю. Я подала її у е, паперовій формі із, разом із електронним файлом на флешці. Тобто в такий спосіб мені вдалося подати зарплатну звітність. А єдине, що податківці мене повідомили, що наразі зараз опрацювати файл на флешці вони не зможуть, вони його зберегли для подальшого опрацювання, ну а саму зарплатну звітність на папері прийняли. Ось такий лайфхак поки що е, я розказала вам для того, аби ви, аби ви розуміли ситуацію, яка виникла у нас зараз із поданням зарплатної звітності. Ну а ми з вами чекаємо наступну інформацію від податківців, щоб розуміти, коли ми можемо стартувати із поданням оновленої зарплатної звітності в електронному вигляді. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей! Все буде Україна!